Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати тірамісу з домашнім сиром. Бо не завжди в холодильнику знайдеш всі потрібні інгредієнти, які потрібно для рецепту. Тому потрібно їх трішки робити доступнішими. Тож поїхали! Для початку нам потрібно два жовтка і п'ятдесят грам пудри на водяній бані проварити до загустіння. Далі беремо шістсот грам домашнього сиру і нашу жовткову масу пересипаємо до сиру. І це все розмішуємо блендером до однорідної маси. Тепер нам потрібно чотири білка і двісті п'ятдесят грам цукру. Це все збиваємо до дуже пишної маси. Ось така вона в нас виходить, і пересипаємо її до нашого сиру. І це все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Маса виходить дуже пишною. Ось, ось така гарна. Завчасно заварюємо каву і даємо їй повністю охолонути. Тепер беремо наше печиво, макаємо в каву і складаємо в форму. У нас буде два шари.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
Викладаємо половину нашого крему, розрівнюємо.
The fact that you and I are working here today is evidence of that.
У мене був ще малиновий джем, і я його додала, щоб розбавити трішки цей смак. І викладаємо другий слой нашого печива. І всій крем, який у нас залишився, викладаємо на наше тірамісу. І розрівнюємо. Тепер все красиво присипаємо какао. Хтось любить шоколадом. І відправляємо в холодильник на дві-три годинки, щоб наш десерт стоявся. Тепер можемо трішки прикрасити малинкою.
Все, ось така краса у нас вийшла. Як гарно, а як смачно. І головне з доступних продуктів, які знайдуться в кожному холодильнику. Давайте подивимося, який він у розрізі. Ось така краса виходить. Він дуже ніжний, смачненький. Кава додає свого особливого смаку. І тому всім гарно дякую за увагу і дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!